Чи обов'язкова буферна ємність до твердопаливного котла? Таке питання мені часто задають, показую свій котел. Говорю саме за свій. В мене буферна ємність не потрібна. Котел працює на сипучому паливі, ось бункер. Він типа пелетний, але пелетами я не опалюю, а опалюю, ось бачите, тирса. Що за котел? Котел Made in Garage. Ось ця автоматика дозволяє виставляти температуру. От зараз на сорок шість виставлено, на сорок п'ять. Коли, це я тільки запустив недавно, коли набереться температура сорок п'ять градусів, він просто вирубиться і все. І зайву воду гріти не буде. Тому буферна ємкість тут не потрібна. Покажу, як горить пальник. Ось так зараз горить. І що в нас тут? сорок відсотків турбіна дує на сорок відсотків потужності. Подача дві секунди, перерва дванадцять секунд. От такий котел, тому буферна ємність мені не потрібна, оскільки зайву воду я не грію. Вгорі в мене група безпеки. І тут пішла розводка по контурам. Це все робив я сам. Хтось скаже, що криво, боко не так, але я ні копійки не заплатив, все робив перше. І